Мужики! Мужички!
Тяну тебе, тяну, тяну.
А я не ту кнопку нажав!
Збол. Йобаний рот!
What the fuck? Ти що таке було, блядь?
І you watch me web, you watch me nene, you watch me web, web, you watch me nene, you watch me web, you watch me nene, you watch me web, web, watch me nene.
Йоб вашу мать, ви можете успокоїтися чи ні? Він там з тебе своїм волоссям на жопі щекоче, що ти так смієшся.
Да. Хорошо.
Як це називається?
Oh, yes.
Дід!
Прижав до стіни.
Я розумію, що в мене скін бойскаута. Дід, у мене скін.
Диви, диви, диви.
Що ти робиш? Ну да, но він його Ні, а він
Oh, yes. Oh, I'm fucking coming. Ой. Ой, вибачте.
Вау, клас.
Це іграшка, дивися. Це твої, це зорянці.
Ой, дякую. Дякую.
Покажеш їй потім.
Да, обов'язково. Так, ну що, пішли?
Вона кинула її!
Та ні, я просто загубила.
Я собі заберу.
Ні, ні, дай, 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 дай мені, будь ласка. Ну дай, дай, ну дай, ну дай, будь ласка, ну дай, будь ласка, ну нержавічка, дай. Ну, у мене є ідея, що з нею зробити, дай. Так, дякую. Дивись, нержавічка.
Вона кине щось. Ні, вона спалить, не пали! Це мій бінбон, ні.
Дивися, дивися, дивися.
Я горю.
Я її приготувала, дивись. А я можу ще готувати. А! Ще можу готувати.
Короче, ви жорстокі. Все.
Дивися, яка вона тепер красива.
Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій ролекс, бо у неї є Олег, у неї є Олекс, бо у неї є Олекс.
Що з Владом?
З ким він говорить?
Я теж не розумію, сам з собою розмовляю.
Це що, лік Ісуса?
Добре. Вроді поставив.
Антончик, нащо тобі ті, давай, так виліземо.
Лиши кокос, гніда! Лиши! Блядь, забрав! Дай кокос! Бля, вони спаляться ці кокоси, блін.
Антон, дай кокос! Мені одного.
Мужики! Мужички!
Тяну тебе, тяну, тяну.
Нормально, нормально, нормально.
Бля, я кокосика
А яким хуєм? Мужики!
А що, Міша, блядь, блядь.
Ти сам вилізеш чи спускатись?
Все нормально, все нормально, він лізе.
Мені пизда.
Давай, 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 руку, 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 руку.
Руку, руку.
Оп, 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 а, блядь, а, сука, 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 сука.
Нормально, нормально.
Блядь,
Ти заїбався другою.
Робили цю гру. Що Ната вже кокоси б'є?
І впала.
Ната, як справи?
Ой.
Втомилась їсти кокоси.
Я ледь не вмерла.
А банка в кого?
Банка у мене, тримай.
Давай я візьму.
Я піду допоможу кокоси поїсти.
О, можна цю, давай я тобі дам,
Нам кокоси. Нат, нам така штука, кокоси не треба.
А дай аптечку, пожалуйста, мене нема здоров'я.
Ти впала? Коли добувала кокоси?
Да.
Ой.
Ти бінтом мозги хотіла.
Ну тут слухай, то аптечка дофіга хиляє. Скільки в тебе хп зараз?
Приблизно 10.
А, ну добре, я тебе хиляю.
Дякую.
Так, все.
О.
Ну, ми тут в лікарню грали.
А там є кому ловить?
А тут ти справишся. Ой,
ні.
Зараз я спущу. Зараз, зараз, зараз!
Зараз це магазин такий.
О. Як так? Сука, блядь, сусіди, пробачте. Я ж нажав Е, блядь.
Блядь.
Ай, блядь! Ой, а тут можна розхитати? Та йоб твою! Сука!
Чи моє?
Тепер якось...
Ну давай. А я не знаю, як підкинути, я присів.
Чекай, чекай. На ще три.
Просто різко встати?
Ні, дві, на ще три. Я прибіл і ти прибіл. Раз, два, три.
Чуєте, типи, слухайте.
А я не ту кнопку нажав!
Ой, а Нікі ж з'їв весь кокос, да?
Я не з'їв, я... Лови, лови кокос.
Подожди, не кидай, не кидай, не кидай! Ой, ти його зловив? Фух.
Так.
Слава Богу. Я вже запанікувала трошечки, зовсім.
Ні, я пока, все. Пока.
Блядь, купайся!
Бля, воно реально, реально, реально ніби в прірву падає. Ніка! Да, до речі, не забувайте робити кліпи, якщо що. <laughs> Куди вона ділиться?
Да Ніка!
Лавіле, може ти кушать хочеш?
Не, не хочу.
А що ж ти не долазиш?
Ніка! Бля, труба! Бля, труба! Я за нею спускаюся.
Хватайся тільки.
Я жива, але погано.
Лавіле!
Ти бачила мою трубу? Щось.
Зараз.
Заліпає.
Нормально.
Нормально?
Да. Тут трошки лівіше бери. Так, ні, мені треба цей. Мені треба тут постояти.
Допоможи, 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 допоможи.
А я не знаю як тобі.
Допоможи.
Бог поможе.
Давай, давай, давай. В тебе зараз з'явиться ця штука, щоб мене, типу, там підтримати мене.
Поняв? Так краще не робити.
Ви що, попадали?
Ну, трошечки було. А да, не падали.
Яблучко, яблучко, яблучко.
Це червоні, да? Слава Богу.
Ой.
Ой-ой, а мене щось плющить від гриба. Ой-ой-ой. А мене Тебе теж плющить?
Ой.
Ната, тебе теж плющить?
Мене плющить, мене плющить, мене плющить,
Ната, тебе Нас плющить, нас плющить, нас плющить, нас плющить, Ми грибів наїлись.
нас плющить.
Нас плющить, ура! Допоможіть, нас плющить. Дай руку, нас плющить. Ната, давай, давай, дай руку, Ната, Ната, руку. Ух, вже не плющить. Ні, плющить, досі плющить.
Плющить!
А у тебе стаміни нема? О, Ната померла! Народ, Ната померла.
А, да.
Почекайте, зараз відродимо. Ого, її наплющило.
Я забрав цей. Не тримай її на собі.
Що ти кричиш? Ми йдемо!
Блять, а куди ти лізеш, Філіп?
Я не знаю!
Ви уйобки, блядь! Ти уйобок! І ти уйобок! Ви обидва! Я, сука, лежу, кричу, допоможіть, мене зламані ноги і руки! Сука, аптечка в руках! Пишу в чат, допоможіть! Стоять! Стоять! Просто стоять АФК!
Так я...
Наступного разу, якщо ви опинитесь знизу, я до вас спущусь. Подумайте.
О!
Дай зі сторони покажу. Дай зі сторони покажу.
Ай, блядь, я витягніть, витягніть, витягніть мене. Ой, фух.
О, дай зі сторони покажу. Дивишся?
Так.
Ти такий. Ой, я умираю.
Давай руку, давай руку. Давай руку. Давай руку.
Що ви робите?
Ой, я помираю. Мене стаміна закінчилася. О, боже, воно труїло жорстко. Ой, фух. На це не наступаємо. Ой, це треба поїсти, да. Ой, на це не наступаємо.
Це знаєте, це вже мовчки, коли заїбався в Карпатах піздувати по горах, вже просто їбало завалив і просто підіймаєшся вже, бо вибору немає.
Нормально, нормально, мужики, поговоримо в Румунії. Все нормально. Не спішіть.
Тремба!
А, це кліщ може! Знімай рюкзак!
Хуярь!
Знімай рюкзак, труси, штани!
Да, хуярь, хуярь мене по жопі! Ти бачиш його?
Ні!
Я буду коментатором нержавійки. Оп, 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 старайся, молодець, гарно обійшла справа куща, ядовитий.
Я бачу, я бачу.
І тепер вона йде по листячкам, по деревам, її нічого не зупинить. Ви бачите, яка цілеспрямована. Верхній твіч. Вона зможе достатися верхнього твіча, вона вже ще трошечки.
нормально. А я дійшла.
Дійшла! Вона дійшла до верхнього твіча, тепер нержавійка в верхньому твічі! Та! Нержавійка і верхній твіч! Вони зустрілися! Уа! Боже, ми вітаємо цю жінку, вона просто потужна, це О, боже мій!
О, я думала, ти померла в кінці.
Господи!
Я не померла в кінці драйву.
Ти молодець, ти молодець.
Можна по стіні акуратно можна спуститись.
О, акуратно я вмію. А ну.
Ой, блядь! Нахуй я тобі повірила, Філіп?
Ти що? Ти в дирку залізла?
Ой!
Хто це? Хто це? Блядь, Лавілей!
Це я? Лавілей? А
Пизда. А, поклади, поклади, поклади в мене.
Да.
Не давай Івану, там дірка. Івану не даю.
Ну, ось сюди в уголок їбани.
Давай.
Щоб воно не порозліталось непонятно.
А покаж, яка дірка, погодь.
О, сюди.
Мідятіна! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Їмо? Шпіоніри, голубіри.
Я вже поїв, нормально.
А як
Філіп, банани тільки не бери!
Там якісь такі
Я вже всі забрав.
До речі, цей перець, мені здається, норм. Типу, він норм все одно як качка.
Да, ну нахавай.
Блядь, да сука, я маю на увазі просто.
А вона почав їбала, да? Вона почав їбала?
Міша!
Ах ти тварь, блядь.
Є мотузка, є, можете скидувати.
А вже все!
Мужик, воно просто коли мокре, дуже погано лізе.
Пацани, руку, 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 руку.
Я даю.
Оп, і поїхало нахуй!
Давайте трішки лівіше.
Міша! Міша, запускай ансамбль нахуй!
Та єбать!
Ох, єбать! Улетів нахуй! Бля, Філіп, він улетів тупо аж туди нахуй! Бля, він тупо на корч попав!
Дізлен танцює. Стривайте.
Не їжте це.
Ой, воно передається повітряно-капельним шляхом.
А я з'їм Yellow King Berry. Ой! Ладно, хай шпротив.
Ой, я заберу краще.
Та куди?
За що
Я просто не докинув. Та ну нема місця, блядь, ну.
Да, він так як гамно похуярив.
Тримайте рюкзак, я по Максу. Візьміть рюкзак, я
Давай, давай, я взяв. Макс такий чисто. Ух, їбать! Ух, їбать! Ух, їбать! І полетів.
А чого ти лежиш лицем вниз?
О, ні, його клещ. Походу, тебе нема аптечки?
Ні, я тільки що цей. Блін, реально, я типа на себе його поклав чи що?
Да. Його викинув вниз?
Я викинув його, бля! Боже.
Далеко вниз його викинув?
Ні, блядь, далеко. Ні, трошки недалеко, нормально. Ну, не... Далеченько, но не дуже.
У нього Філіпа є вода, Філіпа. А! Блядь! Блядь! What the fuck, блядь, що сталося нахуй? Що це було, блядь, вообще в пізді, блядь? Звідки тут бомби нахуй? Якого хуя, блядь, три сальта крутанув, типи, ви що гоніте? Єбать, я тільки що прозрів! Я Ісуса видів!
Це я спати пока.
Я теж.
Ти теж льоданок схавав?
Я в мене енергетику.
Ой! Блядь!
Він, здається, здох.
Ховайтесь! Мужики! Ховайтесь! Ворон!
Дує!
У дюрку!
Дує!
У дюрку!
Дує!
Ворон! Єбать, ворон! Дай руку, будь ласка! Єбать! Єбать, ворон! Єбать! Та не пхай мене! Ворон, там пиздец, там така... Макс, бля, як ти там виліз нахуй, бля!
Влад, врятуєш?
Ой, ой, давай. Ні-ні-ні-ні, держіть його, держіть його, держіть його!
Влад? Влад? Влад впав, походу.
Не тільки Влад, не тільки Влад, не тільки Влад.
Де ти? Я що, сам залишусь? Ви що? Ви що, всі померли? Не кажіть, що всі померли зараз.
Ну там пизда.
Да.
Врача?
Що сталося?
Може, мандарини не похавав?
Та пожи, блядь, я не знаю, може.
А де він?
Дай йому мандарину. Вот лежить, блядь, все.
Діставай, діставай. Та він живий.
Пацани, я просто ліг, блядь. Іваняк, дивись, я вмер, диви.
Долбойоб.
What the fuck? Ти що таке було, блядь?
А я тобі казав за це, я казав за це.
Це хто нахуй?
А я казав за це. Я так уже помирав.
Це хто нахуй?
А я казав таку хуйню, а я казав, а я казав. А я казав.
Барбі, тобі пізда, там якийсь долбойоб Максима захуярив.
Барбі, тобі не пизда, до тебе він не прийде.
Чиї? Твої. Це якраз мені Микиті виходить.
Зрозумів. Бой.
Я піду заберу лут. Лава, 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 лава! Лава піднімайте, лава піднімайте, мужики, лава піднімайте, лава піднімайте нагору, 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 якщо можете, на максимально.
А вона спуститься потім чи ні?
висоту займайте.
Чи ні?
Да, вона
Да, вона спускається.
А, фух, слава Богу.
Мені здається, нам тут пізда, до речі. Мужики, ну, кожен сам за себе, блядь.
Єбать, ми вже пройшли,
В мене... Він сказав кожен сам за себе і пригнув в лаву, блядь! Сука!
Йобнувся нахуй. Він же йобнувся, чуєте? Що він йобнувся, пацани, рішаємо.
Єбану.
Єбать він йобнувся нахуй, пішли
А в когось є аптечка?
Вулкан відходить, що ми пробуємо, Антон?
Та-та-та.
Давай! Збо.
Йобаний рот! Пече, пече, пече. Нічого, нічого.
Бо каміння типа гориче, да? Каміння гориче пече нас.
Та-та-та-та.
Нормально, нормально. А ми відхилимося, все, ми молодці, ми молодці.
Він в конвульсіях з'їжджає вниз.
Бля, ти можеш не жира...
Не дай Бог не вистачить!
Чуть. Як ви казали, що ти...
Може смажене яйце нормально буде.
Нормально, треба перечекати. А ну? Отак ти смажиш чи що? Ай, блядь. Смажиться там?
Двічі його посмажити. Двічі посмажити треба ще.
А, все, є. Посмажилось, чуєш?
Двічі, двічі смаж.
Да.
Треба. Ага. Бля, у тебе підгоріло, здається.
Да. Я посмажив ворон.
Не йди туди! Не йди, не йди! Блядь, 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 блядь!
Він згорів? Він горить прямо зараз, мені здається.
Піздос. Я вмираю! Я вмираю, люди добрі! Блять, лава піднімається. Нам треба бігом, бо лава зараз підніметься.
Мені треба.
Так а що, пішли? Да, пішли. Ми в якийсь анус входимо.
Твоєї колишньої?
Ті самі рілс.
Боже, в тебе стаміни стало пізда як багато. Ні, ну імба. Що я можу сказати?
Де? Їбать.
А що ти викинув?
Він улетів.
А, рюкзак викинув. Ну правильно, нахуй надо, я теж думаю.
Я не викидав, він улетів. По ділам.
Все, ти на візку, ти з лутом.
Та подожди, почекай їх, почекай їх.
Сука, йобана дудочка, нахуй.
Мужики.
Міша, у нього трубочка! Міш, у нього трубочка, щоб ти знав, він зараз їбане.
Пізда, ти що, прикалуєшся нахуй?
Михайло тебе уїбав баром, дядя, все.
Я тебе хуй з пірмача уберу, я тобі отвечаю.
Ой, сука.
Я просто не понимаю, нахуй я грав це, сука, 3 години, блядь. Єбаний уйобок, блядь. 3:30 ночі, просто єбаний, блядь, кашалот. Сука, я тебе так ненавижу, бля, був би ти біля мене зараз, нахуй, просто був би ти біля мене, блядь.
Я знаю, ми би з тобою поцілувались.
Сука, ёбана, блядь!
Лови, лови, летки, лови. Лови, летки, лови, лови.
Ловлю, ловлю, ловлю. Я не знаю, воно... Я тикав є, блядь, воно навіть засвітилося, гра лайно багована, блядь. Сука, мертва гра, їбана.
Ти останню
Все, я на фул грузі, я біжу. Просто там постав.
Лялька чекає на тебе.
Добре, Антончик, я маю. Лови мене, лови, Антон, мене!
Вправо, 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 вправо.
Антон, лови мене! Лови мене!
Чуть-чуть.
Ого, який пеніс! Ух, каже пісюнчик. Ні, воно реально на пеніс. Бля, воно реально на пеніс похоже. Я за текстури дивлюся, а там типа як яйця, поня... Єба... Ну, конечно, все понятно з тими разработчиками. Совращають нас тут всяких.
Тепер налівіше.
Все, я чекаю, чекаю. Не спішу, не спішу. От сюди чи сюди краще? Ви бачите, я не бачу.
Прямо, можеш прямо.
От сюди?
Та можеш прямо лізти, він залізе.
Ну давай прямо, Стане, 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 бо те дохуя стаміни піздець лишилось.
Лізь прямо. Угу.
Ще й додатково є.
Ти тупо як новенький нахуй якийсь, блядь.
Угу.
А, всіх побивав, все поїв, все випив та лізе, блядь.
Це називається, друзі, кар'єрна сходинка. Як це, блядь, не сходинка? Ну ви поняли.
Дивись, Лівіше, о, да, все.
Я бачу! Я бачу, куди, я бачу куди. Ми пройшли.
Да, до прапорця направо сюди, да.
По головам пройшовся, по головам.
Та тупо Мішу, бля, вирубив нахуй дротиком. Ми тупо з usachman як вагони впали нахуй два.
Стоп, так це ще не кінець, чи що?
Було піздець, мало їди дуже було.
Кінець, кінець.
Це ще, а ні, кінець.
Блядь, прикинь, ти зараз просто провалився десь.
Бля, якщо десь упадаєш, то пізда.
Ага.
Міша приїде, знаєте.
Peak day 11. Reach the peak.
Ну, скеля не звикати лізти на скелю. А, блядь,
Ну да.
Ну все одно.
Да-да.
Просто.
Скеля лізе на скелю, ні?
Блін, круто, що ти це сказав сьомий раз.
Ні, я вже це за раз сказав, а чого мене, бля, вічно? Я раз це сказав. Блядь.
В чаті написали, блядь, Усач сказав, блядь.
А, ну, а я просто від себе раз теж лиш. Давай,
Запускай, блядь.
Ніхуя
Ну щось, блядь, ну короче.
Ну все, ти футбольний хуліган.
Що робити треба, стоп?
Пригай вниз.
О, летить, летить.
Бля, прикинь, пригнув вниз, це пізда.
Ну, кричать. Хуярь кричалку.
Хто не скаче? Чи що?
Ні-ні, злітай, футбольний м'яч, на славу миколаївського спорту.
Стоп, я ж правильно все роблю? Все, да. Є. У вас теж є?
Є.
А, місце то одно, блядь.
Один, сука.
три Місця, один, сука,
О, навіть Мішине місце по центру. Дивіться.
За 1,5 години прийшли. Заєбісь.
Рятуємо. 10, 9, 8, 7, 6.
9,
Хапайся, 5, 4, хапайся там, матузка, матузка. Хапайся, хапайся, хапайся. Уа! Ого, вона тут.
Це...
Каже.
Залізла, залізла. Ой, я сама.
Ага,
де мої друзяшки?
Нема.
Мої друзяшки, нема друзяшки.
Вона змогла, друзі, вона змогла.